Більше ніяких шаф, сказала нам замовниця Наталя, і цей балкон став результатом її бачення. Що ж, друзі, ось такий підсумок трьохетапної роботи по балкону, хрущовському балкону. Нагадую, що на першому ми все підготували до скління, зробили металеву конструкцію, розширення вперед на 30 см і зовні зашили балкон сайдингом. На другому етапі поставили скління і на третьому закінчили з внутрішніми роботами. Отже, в нас тут була концепція, ми хотіли, щоб було багато світла, але при цьому, щоб висота перил була стандартна. Тому зробили скління з обох боків балкону. Як бачите, матове скло, тому що і там сусіди, і там сусіди. Тобто, в принципі, дивитись особливо нема куди, але за рахунок того, що ці склопакети пропускають світло, то виходить така доволі велика просторна зона. Можна порівняти з тим балконом, що тут був до цього, і, звичайно, це два різних приміщення. Але окрім світлопрозорості, приміщення ще має бути практичним, тому ми тут зробили і теплу підлогу, керування її знаходиться ось тут. Вмикається. Середня температура це 35 градусів. Головне на цю підлогу не ставити щось дуже щільно, бо плівка, вона при перегріванні може почати плавитись. Це для неї не гуд. Також з практичних речей тут є ось така сушарка, і розмістили ми її, як бачите, на імпостах на склінні. Зазвичай в нас ви могли бачити стельову сушарку, але тут ми вирішили зробити більш стаціонарну, вона більш надійна і більш довга. Тобто тут можна сушити більшу кількість білизни, прати. Ці стулочки центральні, вони, як бачите, трошки нижче, ніж зазвичай, тобто вони не на всю висоту вікна, а є ще ось така десь на 250 мм фрамушка, під якою і знаходяться наші стулки. Тобто вони мають змогу ось так відкритися. Це, в принципі, дуже зручно, якщо у вас велика кількість білизни. За необхідності можна ці кільця двигати. Вони можуть ось так скластися в один бік.
І ось так виглядає сушарка у складеному стані. Стандартні мотузки, що тут були, ми замінили на сталеві троси в ПВХ оплітці. Вони, звичайно, будуть більш зносостійкими, хоча і вони навіть можуть трошки тягнутися з плином часу, але це не важко, просто перев'язати тут вузли і підтягнути. Також знову хотів звернути вашу увагу на підвіконня. Ми відійшли від білого кольору і зробили це навмисно, тому що такі підвіконня, вони більш зносостійкі, вони мають матову таку текстуровану поверхню. Супер прибирання було після закінчення ремонту, але ось, як бачите, ніякого пилу зовсім не видно.
Ну і також до них дуже пасують ось такі ламіновані ПВХ панельки. Все це виглядає досить сучасно і, як на мене, дуже
Вдале поєднання. Ну, а до панелей добре пасує ламінат. <laughs> Ламінат беремо 32 класу. Під ним, нагадаю, знаходиться інфрачервона плівка, яка лежить на ОСБ-плиті, а попередньо ця ОСБ-плита вкладена на металевий каркас, що зроблений на першому етапі. Також там, звичайно, є утеплювач, який все це тепло буде втримувати. Також, звичайно, утеплена і ця передня стінка, а також стеля, бо балкон має розширення, і цю зону, на яку зроблено розширення, обов'язково потрібно утеплювати, як і, в принципі, верхню плиту, бо це промерзаюча зона, і щоб запобігти конденсації вологи, збиткової вологості, обов'язково все це має проклеюватися. Бажано, звичайно, не звичайним пінопластом, а саме екструдованим пінополістиролом. Як завжди, окрема повага Андрію майстру за кути, бо всі кути зроблені без стартів, максимально акуратно. Зовнішні кути зроблені в колір. Тобто виглядає все це, досить мінімалістично і за рахунок того, що немає білих елементів додаткових, дуже лаконічно. Я вважаю, що такі ламіновані ПВХ-панелі це максимально класна альтернатива ламінату. Ламінат не всюди можна ставити на неопалюваних приміщеннях, на балконах, але якщо саме брати йому близьку заміну, то це саме такі ПВХ-панелі, бо вони і не бояться збиткової вологості, і не бояться ультрафіолету, перепадів температур, яскравого сонця. В них досить зносостійке покриття. Ну і вони, як на мене, досить сучасно виглядають. Три відтінки сірого є виробника Ріко, і всі ці три відтінки, вони доволі вдалі, як на мене. Це, звичайно, дуже суб'єктивно. Велике дякую замовниці Наталі за довіру. Велике дякую її чоловіку за те, що він захищає і боронить нашу країну. Завдяки таким людям ми можемо, в принципі, займатися будь-якими ремонтами, жити в своїх домівках. Нічого цього без них не було. Велика вам пошана. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. До нових зустрічей. Пока-пока.